Дівчата, у нас спека 30-32 градуси, а також 2 дні і ніч ідуть зливи, дуже сильні зливи. Норма місячна випадає осадків, тож я своїм трояндам вирішила трішки допомогти. Буду оприскувати препаратом Квантум Кальцій. Буду 40 мл на 10 літрів води розводити і по листу. Це я буду робити ввечері, коли температура буде нижче за 25 градусів, обов'язково по сухому листячку. Навіщо я це буду робити? Тому що кальцій, препарати кальцію зміцнюють клітинні стінки. Кальцій – це будівельник клітин, він ущільнює тканини, робить листя та пелюстки щільнішими, стійкішими до розривів і опіків. Кущі краще тримають форму, не розвалюються, не в'януть за день у спеку. Також цей препарат має зменшити стрес від спеки та перепадів температур. Краще утримує вологу трояндочка при його наявності, не горить на сонечку, покращується стійкість до хвороб, особливо допомагає при борошнистій росі, сірої гнилі, плямистостей. Кальцій робить листок менш сприятливим до проникнення цих грибків. Також стимуляція бутонізації. При достатньому кальції бутони формуються щільні, симетричні, менше обсипаються, довше стоять на зріз. Що ще можна про нього сказати? Поліпшення транспорту інших елементів. Кальцій допомагає краще засвоювати бор, калій, магній, що також дуже важливо у фазу бутонізації і цвітіння. Тож, який ми можемо зробити висновок? Ну, як можна сказати, імунітет, форма і витривалість троянди. Це все квантум кальцій. Це як мікрощит від спеки, грибків і ламкості. Також можна його чергувати з кальцієвою селітрою або бором. Але це вже інша історія. Що роблю, так з вами цим і ділюся. Зараз перед вами Міс Файн, першорічка. Я вже зачарована її квіточкою. Це саджанець від Анни Шарової, осінньої посадочки. На все добре!